A Čierna nad Tisou, pravidelný odchod devätnásť hodín šesť minút príde k nástupišťu dva, koľaj sedem vpravo. Upozornenie na pešieho vlak Regional Express devätnásť šestnásť železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Humenné Frankfurt príde dvadsaťdva hodín päťdesiatdeväť minút. Bude ešte asi päť minút.
Нас вітає місто Кошице, Словаччина. На сьогодні це ще не все. Наступний потяг до Братислави о двадцять третій сорок п'ять. Всім привіт! З цього місця я хотіла б вам розповісти детальніше, як я приїхала у Словаччину, мої перші враження від міста Кошиць. Значить, вибрала я для себе маршрут їхати потягами з пересадками. Як на мене, це найдешевший маршрут і дуже зручний, тому що потягом можна поспати, полежати, походити. От, значить, їхала я з Рівного до Чопа. Ввечері сіла, зранку була у Чопі. Потім у Чопі побула до вечора і ввечері сіла на електричку, яка їде до Кошиць, тобто перетинає вже кордон. Значить, на кордоні дуже ретельно перевіряють валізи. Не можна завозити у Словаччину м'ясо, сири, мед, тобто це все забирають. Також заборонені ввезення тютюнові вироби. У мене була коробка цукерок, і я, чесно кажучи, переживала, що її заберуть, але вони подивилися, ну, тобто залишили, ніхто нічого не забрав. І от я приїхала у Кошице, це десь було сім годин вечора. А наступний потяг у мене до Братислави, на який мені потрібно купити квиток. Мови не знаю. Ми поки їхали потягом, всі були українці, було все добре, весело, але потім всі розійшлися у різні боки. І у мене шок, я розумію, що я одна, не знаю, де каси.
Взагалі нічого не можу ні у кого запитати. Побачила, де туалет, підійшла, дивлюся, значить, туалет коштує п'ятдесят центів, це пів євро. Але немає людини, якій треба дати гроші. Там такий, як автомат, дуже схоже на наше метро. І туди кидаєш, і потім заходиш. Але, ну, мені було важко з цим розібратися без сторонньої допомоги. Ой, і перше, знаєте, я вийшла з вокзалу. Добре, що був зв'язок з Україною. Перед тим, як їхати, я пішла у Київстар е- і собі переоформила інший пакет послуг, щоб був роумінг. І, значить, безкоштовно я розмовляю з Київстарами. От, і вони мені дзвон, дзвонять три гігабайти інтернету і двісті хвилин на інші номери. Цей пакет коштує двісті п'ятдесят гривень. О, добре, що був зв'язок. Я зателефонувала мамі, сказала, що я приїхала. І, і знаєте, перше, що я промовила, це, що я хочу додому. Так і сказала. Я хочу домой. Ой. І знаєте, що мені сказала мама? Вона сказала мені: Таня, ти нещодавно ходила на день народження до Жені. Якщо ви бачили це відео, я Жені подарувала таку футболку з особистим надписом, і там було написано: «Женечка, якщо почала, перемагай». І от моя мама мені каже, якщо почала, то перемагай. Але мені чесно, в той момент цього легше не було. Я відчувала себе такою самотньою. Навкруги ходять якісь незрозумілі люди, багато циганей, купа бруду на вокзалі. Жіночка сидить на лавці, якась така, десь років вісімдесят, вона пофарбована червоний колір волосся, вона сидить, палить. Я так подивилася, думаю, це Європа, оце куди я попала. Ну, це моє було, чесно, перше враження. Думаю, де мої речі, я хочу додому.
От. Але не пам'ятаю, сказала чи ні. Е, я все ж таки пішла, знайшла каси, купила квиток. Якось мене зрозуміли, що мені треба, і я зрозуміла, де там моє місце, який номер вагону, номер потягу, ну і так далі. От. І, знаєте, я побачила на вокзалі дівчину, яка сидить за столом, і там було написано «Допомога українцям». Я підійшла до неї, щоб запитати, де можна тут взагалі посидіти, щоб почекати потяг. Потім, ну, були у мене питання, да, як зрозуміти, яка там, який номер колія, куди йти і так далі. І вона мене запитує, а ви тут до якої години будете? Я кажу, до двадцять три сорок п'ять, здається, чи двадцять три п'ятдесят. Ну, тобто години чотири точно треба було б сидіти на вокзалі. Вона каже, тут поруч з вокзалом знаходиться е, центр допомоги українцям. А я його бачила, коли вийшла з вокзалу, ну його ну, неможливо не побачити, така жовто-блакитна будівля, написано Help Ukraine, але я ну, якось соромилася туди піти. Я подумала, що вони, напевно, вже не працюють, бо це був вечір, що вже немає такого потоку біженців. Вона каже, ні, він працює, йдіть туди. Слухайте, яка я була щаслива, що я туди потрапила. Значить, мене там накормили. Запропонували навіть ліжко полежати. Я спочатку думала, та ні, не буду я ніде лежати. От, але потім думаю, ну а чо б ні? Я пішла у, у душ. Гаряча водичка. Супер умови, просто все чистенько так. Є кімната, де займаються дітками. От, є людина, яка може надати медичну допомогу. Е, так, чим мене кормили? Е, значить, е, був суп з чечевиці, сочевиці. От, е, на вибір я взяла вареники з картоплею і був такий великий сендвіч і чайок собі зробила. Тобто, ну, це, я вважаю, е, людина, яка потрапила за кордон. Я самостійно приїхала взагалі перший раз за кордон. До цього я їздила там, ну, у Польщі була один раз, але там брат нас всюди водив, все нам показував. От, і це я сама самостійно перший раз, не знаючи мови.
Ой, що вам сказати? Але нічого. Якщо почала, то перемагаю. <laughs> Я дуже рада, що я там опинилася в цьому центрі. Значить, там даєш свій український паспорт, тебе реєструють і запитують, яка тобі потрібна допомога. Якби я залишилася в цьому місці, то, напевно, вони б там мене направили далі, е, значить, е, де зареєструватися і так далі. В кімнаті, де я там навіть трошечки поспала до потягу, е, десь було приблизно шістнадцять ліжок, і було чотири людини, які теж приїхали, як і я, але у них потяг на наступний день, і от людям нема де переночувати. Це дуже класне місто для ночовки. Чиста білизна, тобі дають рушничок, ти можеш піти в душ покупатися, там є безкоштовний туалет, є безкоштовний Wi-Fi, тобто все, що треба. Я просто була приємно вражена. Дуже-дуже, дуже. От, ну і коли прийшов час, я сіла у потяг і поїхала далі до Братислави.
Приїхала я до Братислави о п'ятій ранку, мене зустріли. От, значить, мене сюди запросили люди, яких я знала ще у Миколаєві. Вони були пасторами церкви «Перемога», туди, куди ми ходили. І ще до війни вони поїхали до Братислави всією своєю родиною і тут вже відкрили церкву. От, теж «Перемога», але в Братиславі. І от ми спілкувалися, і от жінка пастора Лена, вона мене запросила до Братислави приїхати, подивитися, розповідала дуже багато, що їм тут дуже подобається. От, мене зустріли, розмістили у себе у квартирі, накормили, дали виспатися. І саме в перший день мого тут перебування ми поїхали дивитися місто Братиславу. Я небагато знімала відео, бо знаю, що сама особисто кожний куточок поїду, ще раз все добре передивлюся, бо місто, воно хоч і не таке велике, як Київ, воно трішечки більше, ніж Миколаїв. Але, звісно, що зовсім інші будиночки, зовсім, ну, зовсім все інше, це ж Європа. Мої перші враження від Братислави мені дуже сподобалось. Гори, місцевість, сонечко. Все те, що я люблю.
Сьогодні я вперше вийшла сама у місто. Мені сказали, що неподалік від дому знаходиться озеро, і я по навігатору сюди прийшла. Тут дуже гарно, сонечко ховається за гори, качечки. Поплила. Дітки купаються. Наші українці, бо чую по розмові. Так приємно, коли чуєш своїх.
Так, я сказав, виходь.
Кидай.
Поливають зелену травку на стадіоні. І подивіться, який гарний будинок поруч. Це той же будинок, але з іншого боку. Це місця для паркування, де можуть стояти тільки машини з цими номерними знаками. А тут підземний паркінг. А це окреме приміщення для сміття. Які люстри великі. Оренда велосипедів. Я думаю, що у вас багато питань. Навіщо я приїхала у Братиславу? Чому саме сюди? Чому вибрала Словаччину? Чи надовго я тут? Що буду робити? Я, чесно кажучи, поки сама нічого не знаю. Будемо жити далі, буде видно. Я не готова зараз до цієї розмови. Я знаходжуся тут тільки другий день. Зараз в активному пошуку житла.
І, як ви розумієте, не все вдається з першого разу. Добре, що є люди, які мене сюди запросили, які мене поки прихистили. У мене є де жити, але це тимчасово, і я розумію, що треба шукати житло. Не можу ж я у людей сидіти на голові. От, хоча, ну, все ок. Мене <laughs> ніхто не напрягає, навпаки, мені дуже допомагають. Всюди ходять зі мною, бо я не знаю мови. І це ускладнює питання з житлом, щоб самостійно знайти. Якось так. Всі подробиці будуть згодом, коли я буду готова до цієї розмови. А поки я вам дякую за перегляд. Бажаю вам всього самого найкращого. Скоро зустрінемося у наступних відео.